Всім вітання, друзі! Дивіться, що я роблю. Рис у мене є. Зараз розкажу вам класну <laughs> цікаву історію. Приїхали з магазину, пішли з Альонкою закидати спінінга собі, там хай стоїть. І Альонка, я положив телефон на стульчик. <laughs> Альонка струснула воду з стульчика. І в мене телефон разом з документами, тут і права, і дозвіл на проживання, і з телефоном, і карточки банковські, все полетіло в воду. При тому, при всьому, що вода після дощів піднялась фактично на метр. Ви щоб бачили, як ця героїня пригнула у воду. Вона як стріла туди пішла. Я взагалі вже без будь-якої надії, тому що він же ж плаский, він міг нирнуть далеко від берега. Витягла, знайшла під водою телефона Альонка, ось о, сушу його в рисі. У мене Альоночка сьогодні героїня. Вона отака дружина, я її люблю і обожнюю. Все, всім дякую, гарного вечора.